Зараз ми розглянемо будову та накладання турнікету вороткового типу SAM на етапі в укритті. Турнікет складається з воротка, S-подібного фіксатора, пряжки з фіксаційним механізмом, пластикової або металевої платформи, стрічки та має місце для позначення часу. Працюйте в оглядових рукавичках. Проведіть огляд пораненого на наявність масивних кровотеч. Розріжте одяг пораненого для візуалізації рани. Застосуйте прямий тиск на рану та підготуйте турнікет пораненого з його аптечки або підсумка. Розкрийте турнікет на повну довжину. Накладіть турнікет на 5-8 см вище поранення. Зробіть максимально сильний перший натяг до характерного клацання. Заклейте стрічку на повну довжину. Закрутіть вороток до зупинки кровотечі та зафіксуйте його в S-подібний фіксатор. Перевірте відсутність пульсу дистальніше накладеного турнікету. Зафіксуйте стрічку навколо воротка та заклейте наліпку для позначення часу. Запишіть час накладання турнікету. Зафіксуйте проведені маніпуляції та час в картці постраждалого.